Розкажіть, будь ласка, про ці колони техніки, які зараз рухаються фактично через Маріуполь. А, наскільки її багато, як довго її збирали?
Ну, насправді, техніка, коли йдеться мова про техніку, тут здебільшого йдеться про техніку, яка перевозить живу силу і боєкомплекти, тому що, щоб у нас трохи не виникало плутанини, дійсно рухається і техніка, техніка рухається по ночах, здебільшого для ускладнення фіксації, але кількість техніки, вона не критична для збільшеного якогось броненаступу, скажімо, на, і на, на порівняно менше, наприклад, як було це рік тому, коли росіяни готувалися або почали авдіївський наступ.
Угу.
І це скоріше пов'язано з тактикою росіян, як вони на сьогоднішній день штурмують наші підрозділи, тому що жива сила відіграє все ж таки ключову роль більшу, аніж танки чи Б М П, чи таке інше. А от жива сила, дійсно, останні дві, два з половиною, вже майже три тижні ми спостерігаємо, що після фактично повної окупації Вугледару росіяни почали знову накопичувати резерви. Таку саме тактику ми спостерігали і перед началом вугледарського наступу. Що, про що йдеться мова? Що на Розівська, Пологівська агломерації, а частково також на території Маріупольського і Волноваського районів, це вже ближче до Вугледару, до Великої Новосілки. До речі, росіяни накопичують певні резерви. Це здебільшого нові підрозділи, які вони заводять вже повністю злагоджені, готові, і вони сформовані і натреновані на теренах Російської Федерації. Тобто вони не готуються на території вже України, там Донецької області, наприклад, як під Маріуполем, тут штурмові підрозділи, і розміщують їх неподалік від лінії фронту. Потім, після того, як вони починають штурмові дії по декілька ділянок, на, на декількох ділянках, вони дивляться і оцінюють, де вони вважають можливий подальший успіх, як це, власне, було і під Вугледаром. А потім всі ці резерви і пересуються в ту точку прикладання максимальних зусиль, тобто штурмових, як це відбувається. От на сьогоднішній день ми якраз в той точці, коли вони розсортували вздовж лінії фронту фактично свої резерви, ми можемо сказати, що через Маріуполь, за верифікованими нашими даними, нашого маріупольського спротиву, те, що ми проаналізували, ми можемо вести мову щонайменше про п'ять тисяч живої сили, які було заведено там останні три тижні, скажімо так, яка розсортирована, повторюсь, від Волновахи, умовно кажучи, і закінчуючи Пологівським районом. Куди і де саме буде збільшений тиск, невідомо, однак знову ж таки повернусь. Та росіяни на сьогоднішній день в одній точці не пробують штурмувати. Вугледар так само свого часу вони пробували штурмувати заздалегідь декілька разів, і декілька разів вони відмовлялись від цієї ідеї і пробували наступати на інших напрямках. А такі резерви, наприклад, в липні, як це було, резерви, які вони накопичували для Вугледару, у підсумку вони перекинули взагалі на Курську область. Тому те, що на сьогоднішній день ми в певній оперативній паузі, я маю на увазі от саме територію від Волноваський, Маріупольський, Розівський, Пологівський район, так це точно. Те, що ми в фазі накопичення, максимального накопичення резервів, це те, теж точно. І можемо сказати, що останній тиждень ми спостерігаємо сповільнення такого перекидання таких резервів, що у тому числі дає можливість нам, в принципі, говорити про те, що найближчим часом, можливо, росіяни перейдуть до наступальних дій. Однак, отаке розсортування, плюс те, як вони готуються на Маріупольсько-Бердянській агломерації, тобто що відбувається в тренуванні штурмових підрозділів на території Маріупольського-Бердянського району, це ті підрозділи, які саме от знаходяться на докомплектуванні і злагодженні росіян, то можемо сказати, що з тою інтенсивністю підготовки, ну, такі наступальні дії можливі не раніше наступного тижня і ближче до кінця наступного тижня, тому що і там є певні активні фази підготовки, ми, фази, коли були завезені нові контрактники, які готуються, коли це може бути докомплектовано там, до мінімального рівня підготовки.
Про кількість особового складу, яку, яку вони перекинули, ми не можемо озвучувати в ефірі, я так розумію. Чи немає?
Я думаю, що не будемо. Так. Повторю, що те, що верифіковано, що можна казати, що через Маріуполь проїхало щонайменше п'ять тисяч, ну, все інше най залишається за арештниками вже Сил оборони.
Мені ще цікаво, якраз як наразі саме в Маріуполі поводяться військові російські, які, ну, перебувають, там же у них теж ротації, хтось там весь час перебуває у місті. Яка їхня поведінка, яка манера?
Ну, взагалі вони поводяться як хазяїва житті, хоча, в принципі, в звичайних умовах не дуже вони перетинаються, насправді, з цивільним населенням. Це пов'язано, в першу чергу, з тим, що на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що давно у нас у тому числі не бавовнило, їх тримають знову на території комбінату Ілліча. Це на сьогоднішній день просто величезна військова база, насправді, тому зі звичайними цивільними вони майже не перетинаються. Це єдине, де може бути, це конфлікти на дорогах, тому що тут дуже велика кількість аварій за участю військових, насправді, ясна річ, що вони залишаються безкарними. А в такому простому цивільному житті, ну, фактично, на щастя, вони з нашим цивільним населенням, ну, майже не перетинаються.
А Ілліча не, був не так зруйнований, як Азовсталь, так?
Він фактично, ну, фактично він залишився майже цілий. Так, Азовсталь просто не суще... ну, не існує на сьогоднішній день.
Угу.
А є певні пошкодження на території комбінату Ілліча, однак він не, не участвував в таких бойових діях активно. Ну, принаймні, його не бомбардували і не обстрілювали так, як комбінат Азовсталь.
Зрозуміло. Дякуємо за те, що доєдналися до нас, пане Петре. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, про ймовірний новий наступ на півдні.